Поїхали.
Я тримаю в себе в роті тринадцять яєчних жовтків. І я їх дуже акуратно перекочую в себе в роті між зубами, між щелепами, щоб їх не розтовкти. Тому що в яєчних жовтків дуже тоненькі оболонки. Вони такі, їх дуже легко пошкодити, їх дуже можна порізати зубами або здавити щелепами, і вони тоді а, розірвуться, розтечуться по роті. І разом з тим мені потрібно говорити до людей, мені потрібно спілкуватися і входити з людьми в взаємодію, не пошкодивши тих жовтків. Ось так дуже обережно я маю добирати кожне слово, щоб ненароком когось не образити, ненароком не сказати щось не те, ненароком не показатися людям неугодною, не такою, якою вони хочуть мене бачити. І все одно в цьому спілкуванні я виходжу якась така незграбна, все одно я вічно скажу щось не то, і вічно всі образяться і скажуть: та Олена не то. І настільки е, воно, оце напруження, коли я не можу сказати те, що я думаю насправді, я не можу виматюкати цю людину, викричатися, потупати ногами, постукати е, кулаками по столі, що це напруження збирається в мене в щелепах і запалюється щелепний суглоб. І з'являється біль у скронях, в голові, з'являється біль, і я мушу їсти тоннами таблетки, але тільки не висказати це все, що я думаю насправді. Не виплюнути к хуям оці жовтки яєчні в стару миску, не згодувати їх дворовим псам. І ця біль щелепна, вона також е, збирається в мені.